Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Бобков Дмитро Анатолійович, позивний «Круїз», сержант 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Народився 5 червня 1971 року у місті Уссурійськ, Росія. У сім'ї Анатолія і Валентини Бобкових. Батько хлопчика був військовим, тож малий Дмитро часто змінював місце проживання і навчання. Ріс доброю і чуйною дитиною, але бунтарем. Мав загострене почуття справедливості. Дуже любив молодшого брата Степана, опікувався ним. У 1984 році сім'я остаточно переїхала до Калуша, де Дмитро закінчив школу номер 2 та вступив до хіміко-технологічного технікуму, нині політехнічний коледж, за спеціальністю ремонт і експлуатація електрообладнання хімічних підприємств. Відслужив строкову службу. 1992 року одружився з коханою дівчиною Марією та переїхав жити в Івано-Франківськ. У щасливому шлюбі народився син Роман, татова гордість і мамина радість, який у майбутньому стане священником-монахом. Дмитро був люблячим чоловіком і турботливим батьком. Працював в акціонерному товаристві «Укртелеком», товаристві «Пластфасон», захоплювався рок-музикою. На честь улюбленої групи взяв собі і позивний «Круїз». З початком Майдану задумувався про службу у Збройних силах України. Тому, коли принесли повістку у січні 2015 року, не задумуючись, пішов захищати суверенітет і незалежність батьківщини. Брав участь в антитерористичній операції, воював у гарячих точках Донеччини і Луганщини як стрілець-зенітник. У листопаді 2016 року звільнився. Повернувся додому, але війна Дмитра не відпустила. Він нібито був тут, а водночас зі своїми побратимами на сході. Жодні вмовляння не могли його втримати, тому у травні 2018 року підписав трирічний контракт із 24-ю окремою механізованою бригадою імені короля Данила. У грудні 2021-го продовжив контракт, як говорив, востаннє. З початком повномасштабного вторгнення захищав від ворога населені пункти Донеччини і Луганщини – Волноваху, Мар'їнку, Миронівське, Попасну. Дмитро жив війною. То було його все. Побратими часто жартували, що він воює проти своїх, бо сам росіянин до діда-прадіда, але по духу щирий патріот України, котрий до останнього подиху любив свою державу і віддав за неї життя. Служив стрільцем-зенітником зенітного ракетного взводу 3-го механізованого батальйону. За словами побратимів, був відважним воїном, справжнім другом, безстрашним і справедливим. Часом аж занадто. Вони його лагідно називали Дімончик, Бубасик, Батя. Загинув боєць 9 березня 2022 року у районі населеного пункту Попасна Сіверськодонецького району Луганської області.
Були важкі бої. Хлопці тримали оборону. Ворожа авіація влучила у бліндаж і накрила наших воїнів. Але, незважаючи ні на що, побратими змогли під обстрілами дістати і доставити тіло Дмитра. Для них це була справа честі. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Дмитро Бобков посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня, орденом 24-ї бригади «Хрест Героя», медаллю Івано-Франківської обласної ради «Лицар бойового чину» та відзнакою Івано-Франківського міського голови «За честь і звитягу». Також йому присвоєно звання «Почесний громадянин Івано-Франківської та Калуської територіальних громад». Свій останній спочинок воїн знайшов 15 березня на Алеї Героїв у Івано-Франківську. Йому навіки 50. Світлий, добрий спомин про звитяжного бійця залишиться у наших серцях та спогадах бойових побратимів, родичів і земляків. Герої не вмирають.